Привіт, я Єлена, і тут все про релакс за допомогою творчості. Я дипломована художниця, викладачка та арт-практик. Зараз тут будуть мої дипломчики. Ось вони. Також я майбутня магістерка психології. Вже більше семи років я викладаю живопис і знаю всі тонкощі творчого процесу. Більше п'яти років я вивчаю арт-терапію та позитивний вплив творчості на психоемоційний стан людини. Сотні задоволених людей вже вийшли з моїх івентів. Про мене кажуть, вона дійсно відчуває людей. А після моїх івентів кожен отримує підтримку без засудження, відчуває спокій, цілісність і сили. Що ж таке арт-практика? Це особливі вправи з творчості, які допомагають відчути себе, свої потреби та розслабитись. Лише уяви, що після двох годин роботи зі мною ти якісно відпочинеш, відчуєш спокій та рівновагу, як після відпустки в Карпатах або спортзал. Зекономиш собі кругленьку суму на психотерапевта. Якщо ти хочеш покращити свій стан вже зараз, переходь на мій інст у шапці профілю.